Усім привіт! З вами МАКС.BM, і в сьогоднішньому відео я хочу вам розказати про портативну колонку AF Digitail Speaker. Чому її називають портативну? Тому що, як зараз вам покажу. Як ви бачите, вона плоскенька. Отако. Вона плоскенька і може влізтися у малу сумку там чи в кишені, якщо ви будете десь ходити. На природу, допустимо. До речі, якщо ви будете на природу, то воно дуже сильно грає. Може замінити вам отаке радіо. Дуже потужно. Має до 30 звуку. До 30 разів треба нажимати, аби було звук добрий. Ну, воно дуже потужне. Так, тут ми бачимо вихід для флешки. Тут зарядний пристрій, виключатель вгорі є. Вихід для SD-карти. Тут для навушників. З іншого боку є, можна сказати, панель управління. Знизу килимок, що дуже міцний тримається. Добре. Зверху динамік, як ви бачите. Хромований корпус, як ви бачите, що воно вже виблискує. Хромований корпус тримає сіточку, щоб динамік не пошкодити нечайно. Бо якщо він буде пробитий, там, допустим, чи якось пошкоджений, то колонка все, це вже. Доведеться давати в ремонт чи що, або викидати. Я не знаю, якщо нічого не вийде замінити її, то її вже не треба. Тому тут така сіточка, дуже міцна, я вам скажу, дуже міцна. Сіточка хоч і маленька. І так, у цій коробочці є ще одна коробочка, але маленька. І так, витягаємо дуже тісно. Ця коробочка пластмасова, що дуже недобре, якісно не закривається і так далі. Ця картонна, що на ній стоїть така колонка. Тут у нас є інструкція, ну, по-англійськи. Ну, я думаю, ви і без інструкції розберетеся, бо я розібрався. Тут у нас є такий перехідничок замість навушників. Якщо у вас, допустим, ноутбук чи комп'ютер, чи навіть телефон тихий, чи гра якась у вас тиха, ви підключаєте спокійно це до колонки, і воно ідеально грає. Так, це ми відкладаємо на бік.
Окремо я купив такий зарядний пристрій. Про нього я більше розкажу в наступному відео. І що ж, пробуємо зарядити. Розкриваємо, розмотуємо точніше. Підключайте це ззаду і вставляйте розетку. Також хочу відмітити, що тут є два діоди. Один діод червоний, другий зелений. Червоний повідомляє про те, що зарядний пристрій ще добре не зарядився, а зелений, що вже заряджено, що можеш витягати. І що ж, пробуємо зарядити. Також хочу відмітити, що тут світить червоний діод, що повідомляє, що зарядний пристрій заряджається. І що ж, почекаємо, коли вона зарядиться. І так, зарядний пристрій вже зарядився і можемо його випробовувати. Раджу вам пізніше чуть-чуть, коли я буду підкручувати звук на повну, скрутити трохи звук у навушниках, бо буде дуже чути, якщо ви в навушниках. А якщо ні, то все одно скрутіть. Так, підключаємо, воно має защелкнутися і пробуємо включаємо. Як ми бачимо, воно світиться. І так, іде загрузка, ми почекаємо.
Мене там чекають безжалісні монстри. Ось із-за рогу вискакують двоє, я їх не лякаю.
Як бачимо, це звук на 10. І так, раджу вам зараз скрутити звук, як я вам і казав. І все, можете звук підкручувати. Як я вам казав, дуже сильно грає, дуже сильно. Потужна колонка, просто вам скажу. І що ж, я думаю, на цьому все. Хочу також передати привіт каналу Фіпро. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, усім пока.